Да. Я тебе заганяв.
Hromadsketort.
Я, я тебе полюбив. Вашу всю команду.
Я голосував за свободу.
Будь ласка, ні.
А трансляцію ж ми можемо перейменувати? Ти прискочи хоча б п'ятнадцять минут посидим з гітарою туди-сюди, короче. А наступна фаза ранкова.
Положи. Вот такі пацани. Вот такі.
До дівчиноньки, що тебе чекає.
Це рубрика «Ваш торт».
Це настільки смішно, знаєте.
Все, йди.
Лупани його.
Іди працюй.
Давай, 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 давай.
За Д Н Р?
От, сказав Ківалову: братан, е, sorry, що я тебе не победив. От, а Ківалов сказав, е, ох, блін, почекай.
А що там Ілля сидить? Це, до речі, Ілля.
Давай, п'ятерик. Клас. Тут ти.
Я ж з тобою в інституті журналістики.
Привет от Порошенко, понял?
My face. Fucking faggots. Shit, I'm dropping the shit on everyone.
Я придумал финал программы, можно? Вот этот торт должен быть у него в лице, мне кажется. Да. Класс, так как пэкшот.